Всім привіт! Мене просили показати мій розплідничок. У нас сьогодні дуже вітер, але я вирішила все одно трішки попрацювати. Хочу сьогодні пообрізати із хостів листячко сухе. Ну і трішки поприбирати, що там поопадало, попідрізати, попідчищати. І разом покажу вам маленький короткий огляд свого розсадничка. Я не буду розказувати, що де в мене росте. Це вже буде весною більш детальніше. А сьогодні коротко просто покажу вам його. Все таке по-осінньому, тьмяне все, жовтіє, листячко опадає, дещо забарвлення міняє. От, наприклад, спірейка колір листя поміняла. Вона зелена була ціле літо, а вже бордовенька така стає. Хризантемки ще квітнуть. Ось так почала потрошки розсаджувати брунери, вони прив'яли. Це в мене аянія, вона цього року, мабуть, уже не зацвіте. Наросла так гарно кущиком, але цвіту щось і не видно. Подивіться, яка гарна така хризантемовидна альпійська айстра, мабуть, її називають. Такими ромашечками. Листячко схоже, як хризантеми. Ну, весною тут, звісно, дуже все гарне, таке все зелене, яскраве. А зараз осінь. Все таке по-осінньому, як і в кожного. Листя опадає.
Такі яскраві такі хризантемки ще квітнуть, надають такої яскравості. Наперстянка моя. Лохина вже скинула листячко. Яке яскраве листячко було. Вже готується до зими. Це в мене маленький череночник, де я черенки свої розмножую. Тут в мене тіньочок під вишнею. Вони дуже гарно тут приживаються всі. Медунка розсаджена. Це в мене арка з ожиномалини зроблена. Тут росте ожиномалина. Це мій гейхеровий такий куточок. Гейхерки буду розсаджувати вже весною. І брунери також. А сьогодні хочу почистити ось ці хости, поприбирати трішки тут, в цьому куточку. І ось результат. Чистенько, гарненько все. Листя зібране, хости обрізала. Ось так вони в мене йдуть на зиму. Брунери я не буду обрізати. Гейхери також не обрізаю. Їхнє листя для них є захистом від морозу.
Попрацювала трішки сьогодні. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую всім за увагу. І до нових зустрічей!